Колеги, ми з вами проводимо позачергове засідання нашої комісії з одним питанням про е, порядку денного. Це проект ухвали про надання Львівському обласному клінічному перинатальному центру дозволу на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Нам доповідач Микола Лещук скаже, в чому суть цього питання.
Ну, доброго дня.
Але перепрошую, перед тим давайте затвердимо порядок денний. Хто за? Прошу.
За.
За.
За. Дякую, рішення прийнято. Микола, прошу.
Земельна ділянка, зазначена Надежда Вашингтона, знаходиться в постійному користуванні комунального підприємства Львівської обласної ради. З метою поділити зазначену земельну ділянку на дві частини. Вказано підприємство звернулося в міську раду. Площа земельної ділянки, яка утвориться внаслідок поділу один гектар і нуль чотири і два гектари двадцять шість тридцять один. В майбутньому на ділянці один гектар перинатальний центр планує здійснювати будівництво.
Медичне.
Так, для медичних цілей.
Заклад, ми знаємо. Тобто цільове призначення земельної ділянки залишається для медичних цілей.
Не буде змінюватися. Так, так.
Е, колеги, чи є запитання щодо цього проекту?
А ш- є. А, а що планують саме будувати?
Чи є інформація?
Що саме планують будувати?
Та, чи є інформація щодо будівництва?
Ще раз, по порядку, Оксана, будь ласка, спочатку Оксана.
Дякую. Е, Що саме планують будувати? Ну, медичні цілі так, але що саме конкретно?
Ну, я, я не володію такою інформацією, на жаль, це буде визначатися вже, напевне, при затвердженні технічної документації по поділу.
Є інфа?
Тоді ми вже будемо знати більш конкретну інформацію. Ну, але це не буде якесь не пов'язане з медичними цілями.
Ну, без нас по-любому не збудують, тому давайте голосувати.
А чи дійсно без нас не збудують?
Е, ставлю.
Ну, тобто, там буде і друга ухвала.
Дійсно, дійсно.
Ще буде це перша, це поділ, на поділ. Потім ми будемо затверджувати. До цього е, моменту будемо просити, щоб у нас була інформація, е, про яку запитують колеги. І ще, оскільки е, там є цільове призначення, функціональне призначення земельної ділянки, воно так?
Для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я.
Тобто земельна ділянка е, саме для закладів охорони здоров'я, тому нічого іншого збудуватися на ній не е, можна.
Що прекрасно.
Е, так. Якщо немає запитань, ставлю проект ухвали на голосування. Хто за?
За.
Так, підтримую.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, колеги.
Дякую.
Вам гарної дороги. Чекаємо вас через сім.